Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, вітаю всіх зі святою неділею. Сьогодні ми пішли до святого місця, до джерела Острів, до Пресвятої Богородиці. Рекомендую всім також відвідати це місце, набрати води із джерела для того, щоб Пресвята Богородиця покривала усіх своїм святим омофором. Тому всіх, хто ще не був тут, запрошуємо приєднатися до спільної молитви за мир в Україні, за мир і спокій у всьому світі. Хай Господь допоможе усім, і Україна переможе. Слава Україні, слава Ісусу Христу!